Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас щотижневий аналіз крипторинку по вівторках. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок за день всі монети червоні. Індекс страху і жадібності на рівні 74. Знаходиться в зоні жадібності. Навіть не знаю, здається, він орієнтується тільки на ціну біткоїна. Бо якщо взяти до уваги ситуацію на альткоїнах, то там всі вже налякані. Індикатор альткоін сезону знизився на 6 пунктів у порівнянні з минулим тижнем, на сьогодні показники на рівні 18 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Вночі біткоін прогнозовано показав невеликий відскок ціни до 67 400, а потім знову впав до 64 600. Таким чином, поки що ведмежі настрої перемагають. Перша ціль подальшого падіння – це 64 тисячі, на тест білої трендової лінії. Друга ціль – глобальна підтримка в районі 60-61 тисяча. Третя ціль – це тест основної трендової лінії, яка бере свій початок ще з минулого червня і зараз проходить приблизно в районі 58 тисяч. Незрозуміла, звичайно, причина цього падіння, адже фондовий ринок росте і перебиває попередні хаї. Індикатор Stochastic RSI вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. По MACD також сформувався сигнал на ріст, що також може вказувати на можливий скок ціни в найближчі дні. Давайте також поглянемо графік ефіріуму. Ефіріум знижується разом із біткоїном. Попередня підтримка в районі 3500 була пробита. Зараз підтримка знаходиться в районі 3300 доларів, супротив в районі 3650. Думаю, ми не побачимо росту ефіруму, а також альткоїнів до запуску торгів на спотовий ETF. Ця подія може стати тригером росту у разі вдалого старту. За попередніми оцінками це може зайняти від 1 до кількох місяців, але за останніми новинами може бути і швидше, навіть на початку липня. Будемо сподіватися на це. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. По MACD також є сигнал на ріст. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку 50% на доступ до VIP-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або OKX. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо графік біткоін домінації. На жаль, найболючіше це сильний ріст домінації. На сьогодні показники на рівні 56,3. Альткоїни просто капітулюють. Біткоін, можна сказати, на вчорашніх значеннях зараз, а альткоїни за день втратили ще 10-15%. Супротив зараз знаходиться на рівні 57. Підтримка стала попереднім супротивом на рівні 55,75. Друзі, моя вам порада відпочити пару тижнів від крипти, бо скоріше за все ми не побачимо нормального росту до початку торгів спотовим ефіром ETF.
Давайте також поглянемо на графік SNP500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на SNP500, то біткоін буде знижуватись, а як наслідок і весь крипторинок також. Що цікаво, SNP500 вкотре оновлює свій all-time high, що може свідчити про маніпулятивність даного зниження на крипторинку. Можливо, як і думає більшість аналітиків, це витряхування із альткоїнів перед подальшим сильним ростом. Але існує і інша думка, яку потрібно також брати до уваги. А саме, що крипторинок іде на випередження фондового ринку і падає першим. Якщо це правда і незабаром почнеться сильне падіння і на фондовому ринку, то для крипторинку взагалі наступлять скрутні часи. Супротивом зараз виступає нещодавно оновлений all-time high на рівні 5390 доларів, а підтримка знаходиться на рівні 5350. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі вже в зоні перекупленості. Індикатор MACD поки що вказує на ріст. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. На вибір учасників групи сьогодні ми розглянемо монети ICP та Starknet. Перша монета ICP. ICP – це перший у світі ланцюжок блоків, який працює на швидкості інтернету з необмеженою пропускною здатністю. У даного проєкту багато відомих інвесторів. Серед інвесторів Tier 1 Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Multicoin Capital, Blockchain Capital. ICP знаходиться на 27 місці рейтингу, капіталізація 3,84 мільярди доларів. В циркуляції зараз 85,5% монет. Монета відноситься до категорії блокчейнів. Дана монета є в переліку монет із претензіями від SEC, тому що вони є цінними паперами. Тому ICP розглядають тільки в рамках короткострокових спекуляцій, а не інвестицій. Давайте поглянемо на графік ICP. Монета сильно впала в ціні, в принципі, як і майже всі альткоїни. Від свого проміжного піку монета знизилась на 61%. Від дна ICP виріс на 181%. Найближча зона спротиву знаходиться на 10 доларах 45 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 7 доларах 50 центах. Друга монета Starknet. В моєму портфелі вона відноситься до сектору Layer 2 рішень ефіріума. Монета Starknet вже, мабуть, дістала всіх. Це один із проєктів, від якого очікували великих результатів. Я вже й сам втомився від цієї монети, від її постійного падіння, але все ще вірю в даний проєкт. І думаю, що тільки питання часу, коли буде ріст. Starknet знаходиться на 79-му місці рейтингу, капіталізація 970 мільйонів доларів. Циркуляція зараз 13% монет, але агресивних розлоків монет найближчий рік не планується. За моїм найгіршим сценарієм, якщо припустити, що монета зможе тільки порівнятися зі схожими монетами з Layer 2 ефіріума, наприклад Арбітрумом, який зараз знаходиться на 40-му місці рейтингу і має капіталізацію 2,3 мільярди доларів, то відповідно потенціал росту з поточних цін принаймні в 2,5 рази. Давайте поглянемо на графік Starknet. Що тут скажеш, монета дуже сильно впала в ціні. Від свого локального піку знизилась майже на 75%. Найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі 40 центах. Сильної підтримки монети немає. Орієнтуватися можемо тільки на попередній мінімум в районі 70 центів.
Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину. Інвестори забрали з біткоін-продуктів 621 мільйон доларів після шоку від ФРС. Відтік із криптовалютних інвестпродуктів із 8 по 14 червня становив 600 мільйонів. Зокрема, на базі біткоїна 621 мільйон. Такі розрахунки навели в CoinShares. Зазначені цифри стали максимальними з березня 2024 року. Вони еквівалентні третині від надходжень попереднього тижня. Можливо, відтік коштів із ETF і слугує тригером даного зниження. Але так чи інакше будуть дні, коли притік відновиться, і ціна знову почне рости. Тому набираємося терпіння і продовжуємо нелегку справу криптоінвестування. Не забувайте про те, що не буває такого, що ви купили монету і вона одразу виросла. Позиції формуються поступово і, як правило, спочатку бувають просадки. Але вже тільки з часом той, хто витримує, побачить очікуваний результат. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.